Ого! Ого, це кисло. Я їм сьогодні мілку десерт.
А, моя мілка!
На десерт. Пішли.
Що?
І у мене.
Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira, і сьогодні наш челендж з туалетним папером.
Сьогодні ми з Кірою будемо змагатись за десерт. І кому який десерт попадеться, дізнаємося тільки в челенджі.
Так.
У нас буде по дві спроби.
Дві спроби?
На що ти хочеш потрапити?
Я дуже хочу або на той тюбик, або на ора, або на кислинки, або на ось цих рибок, на очі.
Ого, багато всього, я зрозуміла.
Та коротше, мам, я все хочу, крім лимону, імбиру і айрану.
Добре, давай, ти зараз перший раз спробуєш дістати собі якийсь десерт.
І сливу я хочу, сливу я хочу.
На другу спробу твою ми знову змінимо усі десерти місцями, і буде твоя друга спроба.
А ну тоді давай одну спробу.
Зараз перша спроба.
Це зараз друга спроба.
Давай, тоді ж тебе повністю то був. О, <laughs> сливка! Бери собі сливочку.
Я хочу якусь маленьку.
Вибирай.
Хай ця буде.
Супер! Тепер ми змінюємо позицію десертів і буде твоя друга спроба.
Кисла.
<laughs> Кисла.
Бля.
От і десерт.
О, це солодко.
Отже, подивіться, у нас тепер айран разом із шоколадкою Мілка Орео, так? І це дуже небезпечно, дуже небезпечно.
Да, давай, мам, починати.
На що ти хочеш потрапити цього разу?
На тюбик!
На тюбік! О, він там зовсім біля тебе.
Все, давай.
Так, давай, спробуємо.
Ой.
Падає. Так нечесно.
Ні, я його триму.
Нечесно. Спробуй ще разочок. Або тюбік. О, є! Точно, <laughs> дивіться, потрапила. Це така незрозуміла желейна жижа, так? І смаком манго.
Да.
Паста називається. Смачно? <laughs> Що ж, тепер моя черга.
Дуже.
В тебе на десерт сьогодні сливка і тюбік мангової пасти. Що ж мені буде? От мені цікаво, чим я буду сьогодні ласувати на десерт?
Мам, давай. Твоя перша спроба.
Отже, моя спроба.
Вон.
Моя спроба номер 1. Так, ти щось тут
Ну давай, мамочка, давай.
Ти тут уже зіпсувала мені.
<laughs> Це щоб тобі попалось на айран.
Отже, ми залишилися так, як було попередній раз. І я цілюся.
Ага.
<clears throat> Я хочу, до речі, спробувати оці рибки, мені подобаються.
Але можна ти ось тут з'їсиш мені ці рибки?
<laughs>
Можна?
Ну, побачимо. Так, рибки, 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 рибки.
Хоть би не рибки, хоть би не рибки, хоть би не рибки.
Ой, лимон.
Ой, ой, лимон.
Ну, лимон так лимон.
Ой, лимон. А, ну конечно.
На десерт.
Найменше.
Угу.
Класно.
Давай другий, мам.
Вітамінки.
Давай другий. Їдь, давай. Давай, мам. Крути.
Зараз змінимо. Отже, лимон я вже поїла. Можливо, зможу щось із солоденького з'їсти. Так, на рибки я вже цілитись не буду, тому що я бачу, що вони біля айрану.
Можливо.
<laughs> Мені це не підходить.
Мам.
Добре. Ага, тут у нас імбир, ладно, тут мені...
Це просто, щоб мама з'їла.
Добре, я спробую потрапити он туди.
На останнє.
На шоколадку, на кислинку або на орео. На оте щось. Там нормально. Там мені подобається та зона.
Давай. Мам, переверни. А ні, все нормально.
Ні-ні, отак.
Давай.
Все, а ну.
Раз, два, три.
<laughs> Мілка!
Пока.
Єй! Я їм сьогодні мілку в десерт.
А, моя мілка!
На десерт! І тепер розпочинаємо другий раунд.
Ми не дуже.
Давай, Кіра. Тепер Кіра обирає собі десерт.
Я найбільше не хочу.
Намагається до нього дотягнути цей стакан із компотом.
Я дуже хочу. Ось це порівняйте з ось.
Так, Мілка, ти націлилась на шоколадку Мілку.
Мама. Подивись, тут моє найнесмачніше це лимон, айран і імбир.
Угу. Імбир. Так, давай, ти маєш дотягнути.
Давай робити. Що? До чого я докочу?
Так, ну, якщо розільєш, то папір порветься і будеш їсти, на чому зупинилася. Давай.
Не хочу.
Рухайся. Не хоче. Не хочу стаканчик рухатись. Компот. Давай.
Не підводь Кіру.
Не підведи Кіру. Кіра, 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 розлий. <laughs>
Кіра, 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 Кіра. Розлий.
Кіра, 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 Кіра.
Така підтримка дома. Я, щоб я розлила?
Скоро буде імбир, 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 імбир. І тепер компот, компот, компот. Розлийся. <laughs> Як тобі така підтримка?
Так, все, не сміши мене.
Ну, я ж маю трішки грати на свою користь. <laughs> Імбир, імбир, імбир.
Це недоброчесність, мама.
Ну, добре, добре. Я тебе підтримую. Давай, Кіра, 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 спробує сьогодні айран.
Розлий.
<laughs> Кіра, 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 айран, айран, давай, давай. Угу. Майже. Диви, диви, диви. Зараз розільється. <laughs> Ні?
Хто казав, що воно розільється?
<laughs> Ну, давай, я вірю в тебе, ти все зможеш. Ти така врівноважена, така спокійна. Дивись, ні капельки не розлила по дорозі. Навіть капелька не впала.
<laughs> Мені дай.
Навіть ось такусінька капелька не впала. Так, Кіра забере вже останню шоколадку Мілку.
Да, тому що ти одну знайшла.
Так, я виграла в чесному бою, виграла я одну.
А я теж чесно.
І туалетний папір мені в цьому допоміг. <laughs> Ну що, ну що? Є! Не треба розливати.
Вона розлила.
Добре.
Тому що, але вже вона є.
А я думала, що ти спеціально так. А, все, ти вже дійшла кінця, молодець, Мілка твоя. Я тебе вітаю.
А я обріжу серветку.
Молодець! Та-да-да-да! Отже, прийшов і до мене цей раунд дотягти стакан компоту.
Ще ось от сюди ж.
Що я хочу? Можливо, я десь на серединці зупинюсь. Наприклад,
Мама, от сюди поклади, тому що я так роблю. Так, да.
око. Або я, може, орео хочу, я там уже й зупинюсь. <laughs> Але ні, я хочу рибки.
Ні, ну
Я буду <laughs> намагатися дійти до рибок, дотягти свій... Ого, він уже рветься! Мені здається.
ні.
Так, так, рибки, рибки. О-о-о-о-о-о-о-о.
Давай, давай, давай.
О!
Мама, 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 розлий!
Дивіться, як він хитається компот. Я так і знала.
Розлий, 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 раз, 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 раз.
Так.
Не догнеться.
Папір так тянеться, ніби зараз порветься. Компот так хитається, ніби зараз розільється. Якась одна катастрофа тут у мене. О! У-у-у! Там якийсь горбик був. Оп-оп-оп-оп, скатертина тянеться. Так, тільки не на айрані, тільки не на айрані. І давай, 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 давай. Я хочу рибки, рибки, рибки.
Розлийся!
Упс, трошки розлилося.
А мама, все.
Око! Хух, око.
Я теж отримала око.
Ура! Ти дивіться, порвалося. Ні, ну це капець. Але око, хух, око це дуже добре. <laughs> Тому що це солодке око, желейне око. Так?
Так нормально.
І третій раунд. Тепер ми, подивіться, зробили три позиції. У нас тут солодке з кислинкою, тут у нас кисло лимон і сливка, там імбир і айран.
Кисло-солодке. Гірко-кисле.
Так, хто потрапить на яку з цих позицій, має право обрати щось одне із звідти.
Гірко.
Наприклад, там чи айран, чи імбир, чи лимон, чи сливки. Але хто перший добереться,
Ти забираєш все те, Але можна ти не всі цукерки?
Того більше ж, розумієш, дивись, той, хто перший добереться, той вибере щось, а другому вже останньому комусь із нас залишиться те, що залишиться. Тому, якщо, наприклад, я доберусь до лимона і сливки, я оберу сливку. Тобі залишиться тільки лимон, якщо ти на цю позицію потрапиш. Тому, ага, так.
Мама. Давай на 3, 2, 1.
І ми будемо намагатися чим швидше, щоб першому добратися.
Давай. Мам, давай. 3, 1.
2, 1. Пішли. І у мене все. І в Кіри все, і в мене все. Я не знаю, чому так.
А давай спочатку.
Ще раз, ще раз.
І одного, і того. 3, 2, 1.
Так, ну що, спроба номер 2.
Мамо, сюди став.
Спробуємо дойти.
3, 2, 1.
Поїхали. Тобто, поповзли.
Поїхали.
О, ух. А, мій компот, не рухайся. Ті-ті-ті-ті-ті. Так, чуть-чуть нам ще імбир треба приїхати якось.
Я хуй.
Якось.
Мам, не сміши.
Ух, ух. Ой-ой-ой, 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 ой-ой. Так, ти ж перша будеш. Так не чесно. Ей! Дивіться.
Я Так я вибираю, що я хочу.
Ти перша.
Да?
Кіра перша. Обирай, що хочеш, потім я оберу. Добре, а я хочу спробувати ось цю кислинку.
А я ось цього.
І оцю хочу спробувати. Давай спробуємо.
А я теж цю. Я то. Давай ці двоє.
Давай.
Так, раз.
Отакі то в нас. Яку ти береш? Червону?
Давай спочатку.
Давай я червону.
Почекай, я не відкрила, воно в мене порвалось. Ой, там червона. У мене зелена.
Червона. А ну, спробуй.
Ні, у мене якась жовта.
Жовта? Ні, тебе теж червона, ні?
У мене оранжева.
А, в тебе помаранчева, у мене червона.
Раз, два, три.
Кислинки. 2, 3.
А давай хто не скривиться, давай хто не скривиться.
<laughs>
<laughs> Давай.
Добре, давай, та не.
Раз, два, три.
2, 3.
<laughs>
Нормально? Треба перетерпіти було. Я хочу вже цю. Давай цю.
Почекай, почекай.
<laughs> Давай цю.
Ну, долзе. У мене Так, почекай.
Поїхали. Зелену.
Яблучко.
Що це у нас таке? Теж пишеш, це кислинка.
О, а давай, можна я розірвати, тому що мені для пластинки не можна.
Так, розривай. Так, шок і такий.
Так, коротше, відкрий мені, я не можу.
Все, давай.
Але ж вона жуйка, мені не можна.
Вкуси передніми зубами. Ого!
Угу.
Ого, це кисло. Ого!
Ой.
О! Оце воно кисле! Ого! Скажи кислюче. Ой, мене що підкинуло таке кисле. Скажи кисле. У, кислюче. Компотик.
Ох. Оце було дуже кисло, мені аж жарко стало. Ху! Друзі, запам'ятайте, оці реально кислі. Супер кислі. Реально супер кислі. <laughs> Супер класно. Мені сподобався, до речі, цей челендж. Цікаво. Так можна ще різноманітні щось вигадувати і з туалетним папером <laughs> створювати челенджі.
А. Фу. А.
Тобі теж сподобалось? Можна так ще експериментувати.
Мгм.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити лайк. До нових зустрічей!
Підписуйтесь. Пока-пока.
І підписуйтесь на канал вау Кіра.
Пока.
Пока-пока!
Пока-пока.